Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь поблагословить кожного із вас. І хай Боже благословення, воно розповсюджується і розпорошується на життя кожного із вас, на кожну сферу вашого життя, на вашу родину. Я говорю ваше життя, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. У нас така є спокуса постійно дивитися на когось і виправдовувати себе, дивлячись на когось. Ну, наприклад, комусь дав Бог там п'ять талантів, іншому два, а комусь один. І ми можемо дивитися на того, якому Бог дав один, і він молодець, він гарно використовує свій один, він гарно служить своїм одним талантом, він гарно його інвестує. І ми можемо попасти під спокусу, дивлячись, а чого він не робить, а чого я. Ну, він не покликаний, а ти покликаний. Тобі не треба дивитися на когось. Кожен буде давати за себе звіт. У нас така велика спокуса. Така спокуса була у апостолів, коли Господь говорить з Петром, він говорить: слухай, ти подорослішав. Раніше, коли ти був таким немовлям в Бозі, ну, ти що хотів, то й робив. Куди хотів, туди й ходив. Так, ну, так немовлята в церкві теж вчиняють. Ну, що хоче, то робить. Хочу служу, хочу не служу, хочу прийшов, хочу не прийшов. Ну, людинка немовлятко. Вона тільки формується, немає ще ніякої відповідальності, якби трошки вітром її носить, і вона вчиться, здобуває досвід певний. І Господь говорить з ним, що ти був такий період, ти що хотів, то й робив. А потім ти став дорослішим і вже будеш робити не те, що тобі хочеться, а те, що треба. І що скажуть, і куди поведуть тебе, і так далі. От коли ми виростаємо, стаємо дорослими, входимо в свою посвяту, в місію, то вже ти не можеш жити як немовля, тому що це інший рівень твого життя. І ти бачиш, як Господь тебе веде навіть туди, куди ти не хочеш. Можливо, де ти би й не хотів бути, але так Господу завгодно, щоб ти там був. І ось Петро, розмовляючи з Ісусом, дивіться, розмовляючи з Ісусом, ну розмовляючи з Ісусом, вирішує все з Ісусом. Він споглядає на учня, це був Іоанн, якого Ісус любив, який прихилив до грудей, до грудей Ісуса свою голову і питав, хто зрадить Христа. І ось коли Ісус говорив Петру, якою смертю він помре, він говорив, що його служіння Богові, його посвята, його покликання приведе його до смерті. Він йому відкривав і говорив, що тебе поведуть туди, куди ти не хочеш. Але це твоя доля в Бозі. Я буду поруч, я підтримаю тебе. І ця смерть, вона прославить мене. То вже ж розмовляй з Ісусом. Але дивіться, яка спокуса у нас. Дивитись постійно, коли ти граєш, співаєш, коли ти ведеш домашку, коли ти пастор церкви, лідер направлення, коли треба тобі жертвувати, яка спокуса у нас дивитися на тих, хто поруч, замість того, щоб розмовляти з Богом про це. Діалог Ісуса і Петра. Але в цей момент, під час діалогу, яка велика спокуса дивитись навколо на інших людей, зрівнювати себе, жаліти себе і шукати виправдання, чому я не хочу робити, або а чому я не він, пастор, чого я повинен прибирати зал, а не він. У нас постійно будуть ці питання. І ось Петро говорить Ісусу, представте, Господи, а він що? За Іоанна. А він що? А чого він не йде на смерть? А чого він не платить таку ціну? А чого його таке служіння, а моє таке служіння? Чого йому зараз простіше, чим мені? А чого не він? А чого, а що з ним? А він що? Говорить йому Ісус, якщо я хочу, щоб він перебував, доки не прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. І от я сьогодні собі говорю і вам, Андрій, а що тобі до того? Ти йди за Христом. Бери свій хрест і йди за Христом. І зроби те, що тобі Бог довірив зробити. На що тебе Господь покликав, на що помазав, що Він тобі довірив. Оце і роби. Що тобі до того? До Васі, до Петі, до Свєти, до Наталки. Що тобі до того? Кожний дасть звіт за себе. У кожного своя міра відповідальності. У кожного свій шлях з Богом. Навіщо тобі його шлях? Це його шлях, це не твій шлях з Богом. Що тобі до того? Ти йди за мною. Тому я сьогодні, друзі, собі і вам говорю. Андрій, а що тобі до того? Ти йди за Христом. І роби те гарно, якісно, на відмінно, до вподоби Господові, на що ти покликаний Господом, на що ти поставлений Господом, ти ж маєш дарування. Бог тебе покликав, Бог тебе помазав, Бог тобі довірив, Бог тебе поставив. Що тобі до Васі, до Петі, до Свєти? У них інша історія, у них інша доля, інший шлях, інше служіння, інша взагалі сьогодні дорога.
Що тобі до того, ти йди за мною. Друзі, давайте кожен виконувати те, що ми повинні виконувати, те, що нам довірено Господом, і давайте не кидаємо свій хрест і далі йдемо за Господом. Амінь.